Прогноз погоди в Україні на чотири дні з четвертого по сьоме жовтня. Мене звати Українчик. Дуже схоже, що починається сезон дощів, адже, згідно з метеоданими, кожного дня у різних областях очікуються дощові опади різного характеру, від грозових дощів до затяжних злив. Також варто чекати на надзвичайно потужну магнітну бурю, яка триватиме два дні поспіль. четвертого жовтня значні дощі литимуть у десяти областях нашої країни. п'ятого і шостого жовтня грозові дощі накриють майже усі регіони. сьомого числа синоптики прогнозують дощі у одинадцяти областях. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з четвертого по сьоме жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю четвертого жовтня значні дощі литимуть у десяти областях нашої країни. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять чотири в світлі години, від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище за нуль. У Тернопільській і Закарпатській областях в денний час від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в нічний плюс дванадцять плюс десять. На Рівненщині в світлі години від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дванадцять плюс десять. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в денні години доби від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, в нічні плюс одинадцять плюс дев'ять. На Хмельниччині вдень плюс шістнадцять плюс вісімнадцять, вночі плюс дванадцять плюс десять градусів. В усіх областях західного регіону України сильні зливи. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні плюс дев'ять плюс сім. На Луганщині вдень плюс двадцять три плюс двадцять п'ять, вночі від десяти до восьми градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс десять плюс вісім. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять один, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні плюс тринадцять плюс одинадцять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс двадцять три плюс двадцять п'ять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс дванадцять плюс десять. На Дніпропетровщині вдень плюс двадцять два плюс двадцять чотири, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. У Полтавській області в світлі години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять плюс дев'ять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс тринадцять плюс одинадцять. У Житомирській області вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в темні плюс дванадцять плюс десять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять плюс двадцять два, в нічний від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів.
У Житомирській і Чернігівській областях дощі. На Сумщині і у Київській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. четвертого жовтня очікується мегапотужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне семи балів. Це надзвичайно високий рівень. Будьте, будь ласка, цього дня дуже обережні. В суботу, п'ятого жовтня, у шістнадцяти областях очікуються дощові опади. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім в світлі години, від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Майже в усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, лише на Одещині сильні грозові дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль. У Закарпатській, Хмельницькій і Чернівецькій областях в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс десять. У Івано-Франківській, Тернопільській і Львівській областях в світлі години від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дванадцять, плюс дев'ять. В усіх областях західного регіону України дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс десять. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую.
Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс одинадцять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний час від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шістнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині грозові дощі. У Полтавській і Дніпропетровській областях мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині, Київщині і у Києві денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Сумській області в денний час плюс двадцять один, плюс двадцять три, в нічний від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. На Житомирщині вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх областях північного регіону України дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. п'ятого жовтня магнітосфера нашої планети буде дуже збурена. Індекс магнітної активності сім балів. Це надзвичайно відчутний рівень і дуже високий. У неділю, шостого жовтня, синоптики прогнозують дощові опади у сімнадцяти областях. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс дванадцять. На Одещині і Миколаївщині грозові дощі, на Херсонщині, а також у Запорізькій області і в Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс одинадцять, плюс сімнадцять, вночі від тринадцяти до дев'яти градусів тепла. Дощі очікуються в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс десять.
На Луганщині, Донеччині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. На Полтавщині і Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. У Вінницькій, Кіровоградській і Черкаській областях сильні дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс одинадцять. На Київщині, Сумщині, а також у Чернігівській і Житомирській областях значні дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. шостого жовтня вируватиме магнітна буря з силою у чотири бали, це доволі відчутний рівень. В понеділок, сьомого жовтня, дощі очікуються у одинадцяти областях, а саме на Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині, Вінниччині і Кіровоградщині, а також у Полтавській, Черкаській, Одеській і Миколаївській областях. Окрім того, дощі литимуть на Херсонщині і в Криму. На сході і півдні вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до одинадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти шести градусів, в нічний плюс сімнадцять, плюс одинадцять. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна плюс тринадцять, плюс сім. сьомого жовтня магнітних бур, на щастя і радість, не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.